Зараз з вами зробимо обзорчик п'ятнадцятого каталогу і самих топових продуктів в цьому каталозі. І так, з чого хочу почати? Це з нашої любімки, це кондиціонер і шампунь серії Елео з аргановим маслом. Це саме дороге масло в світі. І е, догляд тут буде дійсно самий розкішний. Дуже рекомендую, тут в складі є шість олій, які е, впливають на волосся дуже бережно, дуже доглядово. І це, цей набір вам однозначно сподобається. Так, далі у нас є новинка, це чоловіча серія новий шампунь і мило. Це вона взагалі вже давно, але це вже в новій упаковочці і з новими там інгредієнтами. Далі, зараз в цьому каталогі йде просто по мега-акції парфумована вода Love Potion жіноча. Вона з, з нотами шоколаду і дуже такий солодкий шлейфовий парфум. Також зараз по знижці, я думаю, що ви так знаєте цей аромат, багато за нього чули. Це червоний Divine, також солодкий, також парфум, також шлейфовий. Далі, е, зараз по добрій знижці йдуть із колекції Eclat, Eclat Femme і Eclat Blanc. Вони йдуть також по акції йдуть. Цей такий більш класичний, цитрусовий, солоденький парфумчик. До нього є зараз також крем, можна його брати в наборчики для подарунка. А Eclat Blanc, ну, як на мене, він дуже схожий на ноти шампанського, на такі от, на бризги шампанського. Так, щоб вам передати нотки його. Також зараз по чудовій знижці, де одна із моїх любимок, це тональна основа Ейфорія. Вона адаптується під тон шкіри, тож джордановська, але вона адаптується. І якщо ви трошечки не вгадали з відтінком, тому що вони тут такі специфічні, але вони дуже добре підстроюються під шкіру. Зразу так не лякайтесь, тому що потім буде дуже чудовий ефект. Ну, також по суперціні йде така колекція Venturi. Вона є в трьох відтінках зараз, і зелений, і синій. Зелений більш такий хвойний, солодкий, синій більш такий водний, свіжий. І оранжевий, це мій любимий з цієї колекції. Оранжевий, він такий цитрусовий, цитрусово-свіжо-солоденький, ну такий спортивний, скажімо так. Далі по такій крутій ціні йде парфумована вода «Легенда». Рідко буває така ціна. Це е, чоловічий парфум, в якому ноти шкіри і яблучка. Тобто, якщо ваш чоловік любить ноти шкіри, обов'язково візьміть цей парфум. Е, далі дуже, дуже така е, велике як предложення в серії The One, декоративочки. Це новий стік, тональна основа. У мене колись такий був, але це вже він в новому форматі. Він дуже удобний, тобто брати його з собою в дорогу і взагалі наносити удобно. Це праймер, це база під макіяж, і, до речі, на неї зараз супер ціна йде. Цей, цей праймер, він також брав участь в битві візажистів і дуже себе добре показав. Також далі мої любімки – це консилери під очі, така тоналочка під очі. В двох відтінках, але я вам скажу, що той, що той, вони натуральні і дуже добре підходять. Туш п'ять в одному, це туш дуже відома, але вона закінчилась буквально за декілька годин, її дуже розбирають. Це туш, яка продається кожні чотири секунди в світі. Далі йде наш також улюблений продукт, це помада для бровей. От дивіться, як вона виглядає. Тобто можна так от робити кісточку і дуже удобно неї наносити. У мене йде середній відтінок, самий популярний середній відтінок. Але якщо ви там брюнеточка, то я рекомендую брати самий темний. Блондинкам самий світлий, але він вже йде ну надто світлий. Також по хорошій знижці, по хорошій акції йде пудрочка The One. Це в мене відтіночок Light, натуральний, слонова косточка. І номер його шістнадцять, закінчується на шістнадцять. Також далі в нас із серії Novage. В цьому каталозі по суперціні йде есенція. Цей продукт йде для зволоження шкіри, тобто він миттєво і максимально зволожує шкіру, і ефект просто бомбезний. Далі для любителів свіжого аромату іде Lucia Bright Aura. Це такий ніжний, квітковий аромат незабудки, свіженький ароматик. Далі для е, чоловіків по суперціні іде Eclat Homme, це бестселер, це аромат, який багато хто знає. Він уже давно в компанії, такий він любимка, він дуже багатьом подобається. А зараз він ще йде в такому наборчику разом з спреєм. І на нього дуже добра ціна йде. Такий класичний парфум з цитрусовими нотами, нотами пряними трошечки і трошечки деревні. Також обов'язково хочу звернути вашу увагу, що зараз компанія зробила для нас таку просто мега-акцію. Якщо ви робите замовлення на сто п'ятдесят балів, то для вас іде Wellness Pack за п'ятдесятивідсотковою знижкою. У нас такої акції не було декілька років. Це дійсно такий супер ціна і супер такий подарунок для нас. Взагалі-то осінню обов'язково потрібно себе вітамінізувати цілий рік, а коли йде осінь на зиму, то ну, це просто робити обов'язково потрібно.
На е, останній сторіночці йде такий наборчик. Я вам рекомендую їх замовити декілька штук. Вони там йдуть кремчик для обличчя і тіла, і отакий гель-крем для е, душу. Рекомендую їх використовувати як подарунки на Новий рік. Вони просто шикарні і дуже добре виглядають в наборчику. Також наші довгоочікувані бальзами для губ. В цьому каталозі є всі три відтінка. У нас взагалі таке буває дуже рідко, їх розбирають буквально в перший день, а в цьому каталозі є всі три. Азеточка, тональна основа. В цьому каталозі вона матуюча, по супер ціні її рекомендую, хоча б спробуйте. І новинка крема для рук, їх там чотири, я замовила собі два, я дуже люблю кокосовий, дуже люблю з горішками, тут іде макадамія і кокоси. І ці крема на дев'яносто сім відсотків у них склад із натуральних інгредієнтів. Обов'язково рекомендую. До речі, тут вперше таке бачу, щоб у них запах був не такий нав'язливий, не приторний, а такий ніжний, приємний. Замовляйте і радуйте себе нашими продуктами.